Та онука репресованої кримської татарки в 1944 році Міхаї Ібрагімовни Фукан. Зараз я знаходжусь в Дніпровському райвідділку міста Запоріжжя. Я сьогодні до канцелярії привезла три клопотання з приводу свого довірителя, але мене затримав співробітник карного розшуку, і він мені зараз толмачує, що в мене не пройшли документи на перевірці під час, щоб зайти до приміщення. І він <clears throat> задає мені питання, чи я приїхала з окупованої території, розумієте, що вони вирішили зробити. Я йому кажу, де ваше посвідчення, як завжди, немає, попередження вести відеозйомку немає. Я йому сказала, нехай викликає мені адвоката та двох свідків. <laughs> Ні, ну це взагалі що коїться безсвавілля, як ми з вами знаємо. Тобі ж їхній співробітник неправильно ввів моє по батькові ім'я мого батька, щось у них там не показувало. А я залишилась крайньою. Ну, це ганьба і позор, це катування. Я вважаю, що це катування і психологічне, і фізичне. Тобто вони продовжують до мене якісь простягувати тортури. Зараз я на беззвучний поставлю. Тортури, і зараз він кудись вийшов, а я от знаходжусь в приміщенні, ну, коротше, кімнаті. В кімнаті, де там привозять людей та інше. Розумієте? Ну, <laughs> мені, якщо чесно, мені смішно. Коли мені задали питання, як давно ви виїхали з окупованої території, в мене взагалі зараз шок. Розумієте? А, і ще, значить, зі слів оцього, зараз він повернеться, я ще раз зафіксую його дані. Значить, зі слів оцього працівника у чорній формі, він каже, що він може вже не попереджувати мене, що він веде відеозйомку, вийшло якесь рішення там суду. Напишіть мені, будь ласка, яке вийшло рішення суду, що поліція має право не вести, а не казати інформацію про те, що вона зараз веде відеозйомку. Ну, мені, якщо чесно, мені смішно. Мені смішно, ну, <laughs> було, такого ще й не було, розумієте? Тим паче через годину в мене зустріч з дідусем, з котрим я повинна йти на консультацію з приводу операції інваліда Третьої групи. А зараз я отут сиджу. Зараз він ще прибіжить і скаже: от ви нас знімаєте та інше. Ну, я себе зараз знімаю в цілях моєї безпеки, щоб зі мною нічого не трапилося. Чому? Тому що я дуже добре ну, пам'ятаю, яке ставлення до мене від співробітників поліції. Ну, це ганьба, розумієте? Ганьба і взагалі позор. Якось так. Я не думала, що я колись буду там проходити оцю довбісну процедуру. А я хочу сказати, що цей, припускаю, що цей чий заказ, щоб мене надалі тортувати. Тому що коли я починаю питати щодо присяги самих поліції, і це як сьогодні робила, а вони кажуть, що вони тільки народу України давали присягу, а вони забули, що там надалі йде в їхній присягі, а саме давали людині. От мені чомусь цього не кажуть. І от я чекаю, коли до мене хтось там повернеться. Якось так. Ну, тут у нас аптечка є, засоби гігієни. Ну, хоч щось повинно бути. Я вже зателефонувала на всякий... Привіт, Сергію. Я вже зателефонувала на всякий випадок там однієї людини, повідомила, де я знаходжусь, що я знаходжусь у райвідділку. Коротше, вони вирішили надалі з мене знущатися, з інваліда і одинокої мами. Ну, тобі ж вони не дають їм спокою, от розумієте, ну не дає їм спокою, що Анжела Рустемівна вже з ними 99,9% взагалі не спілкується, і їм стало скучно. Та не розборки, а я прийшла, я ще раз наголошую, до райвідділку, а в них що-то там верифікація документу мого не пройшла, тому що співробітник поліції неправильно в ім'я мого батька букву неправильно написав. Розумієте, от я знаю, як повинно бути. Перед тим я буду в наступному випадку. Я вибачаюся, донька телефонувала. Дивіться, і я вважаю, що це було зроблено Дякую Казахстану. Я вважаю, що це було зроблено умишлено, розумієте? Вони мені знають, як «Отче наш», як ото молитву «Отче наш» знають, <laughs> так і мене знають, розумієте? Ну, ганьба і позор. А зараз ми чекаємо на адвокатів і чекаємо двох свідків. Це зараз десь піймають своїх бабусь, ну, котрим вони лавандос відстигають. І <sighs> мені смішно, розумієте? Напишіть, будь ласка, що з рішення, номер рішення суду, де поліція вже не повинна попереджувати, коли вона буде вести відеозйомку. Тобі ж і можна вести відеозйомку, а людини, я так розумію, вони навіть не попереджають, розумієте? Почитайте новий закон. Я що тобі? Бібліотекар чи що? Постійно щось читати. Також я йому кажу, згідно частини 2 статті 17 поліцейський має службове посвідчення та спеціальний жетон, зразки, от, і на постанову послалася. А вони мені кажуть, та то старий закон, який старий? В нього немає нового посвідчення. Ну це ж не до мене питання. А він мені каже, напишіть скаргу. А чому я повинна скаргу писати? Не я ж в поліції працюю. Візьми і напиши рапорт на ім'я свого керівника. Зазнач в цьому рапорті, що люди звертаються і кажуть, що в мене немає саме службового посвідчення. Прошу видати мені службове посвідчення і все. Ну, чому це не зробити? Чому це повинна робити я? Тобі ж за їхню роботу повинна я робити. Та нам нафіга воно потрібно. Вітання, Джокер. Я однострій. Однострій у нас стаття 20. А там не написано, якого кольору. Не написано. Хрен его знает. Ага, в составе Китая. Задовбали. Капець. Капець мені смішно. Чому це не робить прокурор? Людмила, що ви маєте саме на увазі?
Це капець. А саме найцікавіше, що до мене вийшла співробітник з канцелярії, вона побачила мої документи, вона прийняла в мене всі три клопотання. На моєму три клопотанні поставила печатку. Я надала ще, окрім трьох клопотань, надала їй копію довіреності на представницю свого довірителя, розумієте? І тут почалися до мене питання. Так само цікаво питання, коли я виїхала з окупованої території. Розумієте, от яке було питання у цієї особи, котра начебто представляє інтереси держави. А це вони роблять умишлено. Я в этом упевнена на 100%. Так, надо може, обідом накормлять. Ні, ну якщо вони мене затримують, так, на протязі 3 годин, то вони повинні мене нагодувати. Ну, так чи не так? <laughs> Я правильно розумію? Тому що я не те, що поснідати не встигла, я навіть обідати теж не встигла. Де вони там ходять?
Что у вас здесь происходит?
Так, я буду розмовляти тією мовою, якою хочу. Ага, була у відпустці, їздила на острів Гоа. Розумієте? А тепер, ну, їм, я припускаю, що вони мені десь заздрять, що я їздила на острів Гоа. Ну, Джокер, ну я не знаю, мені теж цікаво. Вот я сейчас из-за вас нахожусь здесь. Ну, це взагалі норма? Ні, так годуйте мене, я хочу їсти. Тим паче, що мені лікарство пити, воно в мене з собою. Тому мені ліки приймати після обіду.
Кого? Та він зараз он десь побіг. Я ж не знаю, куди він там пішов. Коротше, хтось мене глуше. Якщо я буду трішки відключати, коротше, десь глушилка стоїть. Так, десь дід, іди до Кобзону, там пора вже. Так, ще один. Туди ж. Ага. Так. Я зрозуміла, що обіда мене ніхто не накормить. <laughs> Цей слідчий з Розшуково-Пошуково куди-то змився. Ну, мені смішно, розумієте? Ну, смішно і все. А ні, Анубіс, иди в жопу. Этот, добрый.
Добре. Що вас перебило?
Ти, как его там, з розыска, куди він змився?
А, він зараз прийде.
Зараз це я вже чула зараз.
Ні, ні, він зараз прийде. Він до мене підійшов, сказав, що зараз я піду до туалету.
Куди?
До туалету.
Він мені адвоката викликав?
А через адвокат на поводу повинен?
Ні, а що я? Це ж у них до мене питання. Ваш співробітник неправильно заніс мої дані, отчество, букву одну.
Угу.
І мене не ДФК, ну, короче, ДК пришла. Потом я говорю, вы неправильно, говорю, ну покажите, как вы внесли. Он мне показывает, я говорю, вы неправильно одну букву написали.
Угу.
Он заново начал. Я уже сдала документы по своему документу, в канцелярию сдала документы. Этот с розыска затянул меня сюда в кабинет и говорит, когда вы приехали с оккупованной территории. И что вообще за вопрос?
Скажіть, будь ласка, як він виглядає?
Ну, худой, длинный, бородатый.
Ага, все, я вас понял. Зараз зачекайте, я йому зараз зателефоную.
Не, ну что это этот? Пусть он этот не шутит. Что это за бред? А, нет, а что это за слова? Говорит, вы когда вы приехали с оккупованной территории? А что это за слова?
Чесно кажучи, мене ж тут не було, я не можу вам відповісти на це питання. Я нічого не ні.
Вы меня знаете, кто я такая? Не? А я знаю, кто я такая.
Зараз я вам спитаю.
Куди він пішов?
Можете сісти посидіти щось.
Не хочу. Я зараз ще буду психувати.
Ага, це ти дійсно, Сергій. Ще пройшли тут дві, котрі взагалі не працюють. Ну, це не він.
О, я можу сказати. А через довго
Ви мені скажіть, пусть ви мені нерви не робить. Мені не нервувати не можна.
Скажіть, як я можу до вас звертатися?
Анжела Рустемівна.
Все, я вас зрозумів, у вас YouTube канал є, так?
Так, от дивіться, я прийшла.
Я
Та ну, да, ви ж на вулиці тоді. Ну, у нас вже з вами все прийшло. Ну, а у нього не пройшло. Я ж по всьому посвідченню як проходила.
Зараз Я понял.
І він замість оцієї літери от Е, І поставив. Ну, розумію, ну, а які до мене питання? А з розыска мені, коли ти з окупованої території приїхав?
Щас, я зателефонував цьому людині, яка з розшуку це з вами спілкувалася. Він зараз через 5 хвилин буде.
Що ти- Так, я зараз зйомку прекращу, поки він прийде, щоб в мене батарея не сіла. А потім, як прийде оцей, <laughs> припускаю, зловмисник, що від мене хоче, тоді я включу відеозйомку.